Ентоні Джошуа має намір приєднатися в табір Олександра Усика. Олександр Красюк – основна причина розриву контракту з Усиком. Це було останньою краплею, зрозумійте правильно. Ей Джей про бій, який стане касовим, там суми захмарні. Девід Хей, проаналізувавши все та зваживши, знайшов головну загрозу для українця. Цей боксер має все, щоб перемогти Усика. Новий суперник Мозеса Ітауми. Раніше ці переговори зайшли в глухий кут, але переговори відновлені. Відомо, що цей екс-суперник Усика раніше категорично відмовлявся виходити в ринг проти молодого бійця. Батько циганського короля Джон Ф'юрі натякає, де Усик може отримати поразку під кінець кар'єри. Невже знову його син чи хтось інший? Дивіться прямо зараз. Мої вітання, шанувальники боксу, з вами на зв'язку Нокаут ТВ. Поспішаю вам загнати гарячі новини з прохолодою по спині. Мерщій протисніть вподобайку та прокоментуйте свіжий випуск для того, щоб просувати наш україномовний YouTube. Залітайте на інші сюжети, які не менш цікаві. Це ексклюзивне відео двадцять один плюс. Всім приємного перегляду. Ентоні Джошуа планує перезавантаження кар'єри, розглядає підготовку в таборі Усика в Іспанії. тридцятишестирічний британський боксер Ентоні Джошуа, дворазовий екс-чемпіон світу на важкій вазі, активно опрацьовує варіант переїзду на східне узбережжя Іспанії для тренувань у базі команди Олександра Усика. Мета – оптимізувати фінальний етап кар'єри та забезпечити успішний камбек після недавньої поразки. За інформацією профільних джерел, йдеться про тренувальний комплекс у районі Валенсії, де команда Усика регулярно проводить збори між топовими поєдинками. Джошуа ще не оголосив остаточного рішення, але можливість тренуватися поряд з табором чинного чемпіона дивізіону розглядається як один з пріоритетних сценаріїв. Саме Усик переміг Джошуа двічі у вересні дві тисячі двадцять першого року в Лондоні рішенням суддів, забравши три пояси, та в серпні дві тисячі двадцять другого в Джидді роздільним рішенням. Український боксер використовує іспанську базу для комбінації високоінтенсивних спарингів і когнітивних вправ, фірмового підходу, який не залежить від конкретного суперника. Останній бій Джошуа завершився нокаутом від Даніеля Дюбуа у вересні дві тисячі двадцять четвертого року на Вемблі.
Ця поразка визнана нокаутом року за версією The Ring і стала каталізатором для радикальних змін у підготовці. Британець шукає нову модель тренувань, щоб відновити темп, витривалість і впевненість. Регіон Валенції пропонує ідеальні умови, сучасну інфраструктуру, м'який клімат, ізоляцію від медійного тиску та доступ до якісних спаринг-партнерів, з якими працює команда Усика. Для Джошуа це можливість перейняти систему контролю навантажень, яка, за оцінками штабу українця, є ключовою для чемпіонської форми в пізніх раундах. Красюк пояснив розрив з Усиком. Не хотів реваншу з Дюбуа через високий ризик і низький гонорар. Колишній промоутер абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика Олександр Красюк заявив, що саме він ініціював припинення співпраці з боксером через принципову незгоду з рішенням проводити реванш проти Даніеля Дюбуа. На його думку, цей бій був фінансово невиправданим і надто ризикованим для кар'єри українця. За словами Красюка, офіційний контракт завершився ще до першого поєдинку Ентоні Джошуа у дві тисячі двадцять першому році. Після цього співпраця тривала на довірливій основі, по-братерськи, без юридичних зобов'язань. Однак розбіжності щодо реваншу з Дюбуа стали крапкою неповернення. Промоутер особисто надіслав Усику листа, пояснивши, він не може підтримувати рішення, яке суперечить його баченню. Красюк наголосив, що команда наполягала на бою з Дюбуа, попри його застереження, він не бажав йти проти течії всередині табору. Ключові аргументи Красюка. Фінансова невигідність. Гонорар за бій з Дюбуа навіть близько не стояв поруч із виплатами за поєдинок проти Тайсона Ф'юрі чи Ентоні Джошуа. Високий ризик. Дюбуа велетень з бетонною головою, один точний удар якого міг знищити п'ятнадцятирічну кар'єру та спадщину Усика без пропорційної компенсації. Красюк підкреслив, що після закінчення контракту працював виключно на довіри, але подальше продовження співпраці могло зашкодити внутрішнім процесам у команді чемпіона. Розрив став логічним завершенням етапу, коли стратегічні погляди розійшлися. Слова Красюка. Якщо так вже руку на серце, я був противником цього поєдинку з Дюбуа. Той поєдинок навіть приблизно йому не приносив стільки коштів, скільки він заробив з Ф'юрі, один, другий бій з Джошуа. Навіть поруч не стояла та цифра, незважаючи, що він був абсолютним чемпіоном. Девід Хей про Мозеса Ітауму. Головна загроза для Усика, бо б'є так, що зносить супертяжів.
Everybody fancies it. Oh, good.
Колишній чемпіон світу Девід Хей назвав двадцятирічного британця Мозеса Ітауму боксером з найвищими шансами зупинити абсолютного чемпіона Олександра Усика, попри молодий вік і обмежений професійний досвід проспекта. Усик геній, найкращий у світі, але якщо шукати того, хто має реальний шанс його побити зараз, це Ітаума, заявив Хей. Ключові аргументи екс-чемпіона. Вибухова потужність. Удари Ітауми створюють проблеми будь-кому в дивізіоні, незалежно від досвіду суперника. Габарити та стиль. Усик колишній крузер, неприродний супертяж-гігант. Тип нокаутуючих ударів Ітауми, за словами Хея, виніс би навіть класичних важковаговиків. Доказ на ринзі. В останньому бою Ітаума знищив Діліана Вайта нокаутом менш ніж за дві хвилини. одинадцятий достроковий фініш у тринадцяти професійних поєдинках. Хей підкреслив, перемога над досвідченим Вайтом у першому раунді показала рідкісне поєднання швидкості, таймінгу та акцентованої сили. Саме це робить Ітауму небезпечним уже сьогодні. Він здатен нав'язати темп і тиск еліті дивізіону. Водночас Хей не прогнозує обов'язкову перемогу Ітауми, лише найвищу ймовірність серед усіх потенційних претендентів, які досі не змогли розв'язати головоломку Усика. А як вважаєте ви, чи зможе Ітаума перемогти Усика? Залишайте свій коментар. Бій Мозеса Ітаума, Дерек Чісора. Чи відбудеться бій з екс-суперником Усика, який колись уникав поєдинку? Команда двадцятирічного британського проспекта Мозеса Ітауми веде переговори про можливий бій з ветераном надважкої ваги Дереком Чісорою, колишнім претендентом на титул, який раніше відмовився від пропозиції вийти на ринг проти молодого таланта. За даними профільних джерел, поєдинок розглядається на тринадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в Англії, де обидва боксери планують виступати на одному шоу Queensberry Promotions у Манчестері. Однак промоутер Френк Воррен нещодавно спростував чутки про пряме протистояння, заявивши, що Ітаума та Чісора виступлять у окремих боях, а саме Ітаума, ймовірно, відкладе повернення до дві тисячі двадцять шостого року через труднощі з підбором опонента. Чісора, якому виповниться сорок два, готується до свого п'ятдесятого професійного поєдинку, який він називає прощальним. Останній бій ветерана відбувся на початку дві тисячі двадцять п'ятого проти Отто Валіна, впевнена перемога за очками, що стала третьою поспіль після поразки від Тайсона Ф'юрі. Потенційним суперником Чісори є Джарел Міллер, а не Ітаума. Ітаума ж продовжує вражати. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого він нокаутував Діліана Вайта в першому раунді менше за дві хвилини, здобувши одинадцятий достроковий фініш у тринадцяти боях. Ця перемога підняла британця на вершину рейтингів дабл ю бі ей та дабл ю бі о, але тепер шукають правильного опонента серед кандидатів Мішель Гантер чи Девід Аделей, а не Чісора. Цікавий поворот – страх Чісори перед Ітаумою.
Раніше Дерек Чісора отримав офіційну пропозицію на бій з Ітаума, але відмовився. Ветеран пояснив це ризиками. "Я не хочу ризикувати кар'єрою проти такого молодого нокаутера з вибуховою силою". Тепер, з огляду на вік і прощальний статус, Чісора, схоже, уникає прямого виклику, обираючи безпечніших суперників. Чісора відомий як екс-суперник Олександра Усика. Українець переміг британця одностайним рішенням, домінувавши в стилі, який став фірмовим. Тепер Ітаума, якого Девід Хей називає головною загрозою для Усика, міг би помститися за британський бокс, якщо переговори зрушать з мертвої точки. Джон Ф'юрі. Фабіо Вордлі може стати першим, хто нокаутує Усика, але не зараз. Батько екс-чемпіона світу Тайсона Ф'юрі Джон упевнений, британський важковаговик Фабіо Вордлі має реальні шанси стати першим боксером, який нокаутує Олександра Усика, за умови, що влучить чисто. Якщо Вордлі влучить, Усик впаде, але я б дав би Фабіо ще чотири-п'ять боїв проти сильних суперників, щоб він набрався досвіду. З Усиком треба вийти в потрібний момент. Олександр не вічний, йому вже тридцять вісім, заявив Джон Ф'юрі. Вордлі, нинішній чемпіон Великобританії та проспект промоушен Квінсбері, відомий важкими нокаутами та габаритною статурою. Усик, попри абсолютне домінування в дивізіоні, досі не був у нокдауні, як супертяж, навіть у боях з Джошуа та Ф'юрі. На думку Джона Ф'юрі, вік і накопичена втома можуть зіграти свою роль. Час працює проти Усика. Вордлі молодий, свіжий, з бетонною щелепою і кулаками-гарматами, але поспішати не варто, потрібна підготовка. Таким чином, Вордлі розглядається як потенційний термінатор ери Усика, але лише після серії кроків у кар'єрній драбині. Джейк Пол підтвердив переговори про бій з Ентоні Джошуа. Шоумен і боксер Джейк Пол заявив, що його команда вже веде перемовини з табором Ентоні Джошуа про можливий поєдинок у дві тисячі двадцять шостому році. Бій з Джошуа цілком реально. Наші команди працюють над цим. Хочу вийти проти нього після бою з Джервонтою. Це буде величезний виклик і ризик, у який ніхто не вірить. Саме це мене мотивує, сказав Пол. Офіційних деталей щодо дати, місця чи фінансових умов поки немає. Джошуа, який відновлюється після поразки від Дюбуа, ще не коментував інформацію. Денис Берінчик. У Усика та Кличка кишка тонка на кулачні бої, а Ломаченко засцить. Колишній чемпіон світу в легкій вазі Денис Берінчик пояснив, чому топові українські боксери Олександр Усик, Віталій Кличко та Василь Ломаченко ніколи не вийдуть на бої на голих кулаках. Кличко і Усик не підуть у кулачні бої, кишка тонка в них туди лізти. На рингу в рукавичках – так, герої, а без них – ні, заявив Берінчик. Окремо він звернувся до Ломаченка. Чи захоче Ломаченко битися зі мною на голих кулаках? Ні, він засцить. У боксерських рукавичках, будь ласка, а на кулаках – ні. Берінчик, відомий провокативним стилем, підкреслив різницю між класичним боксом і жорсткішим форматом кулачних поєдинків, де відсутній захист рук.
Ось і пролунав гонг, а це означає, що випуск дійшов кінця. Щиро вдячний за перегляд та коментар. Сподіваюсь, було цікаво. До нового вибухового випуску.